Вітаю всіх! Продовжуємо говорити про особливості вживання різних частин мови, зокрема зосередимося над опануванням ступенів порівняння прикметників, утворенням окремих прикметникових форм. Найперше, пригадаємо розряди прикметників за значенням. Їх три – якісні, відносні і присвійні. Якісні прикметники виражають ознаку предмета, яка може виявлятися більшою чи меншою мірою. Наприклад, добрий, добріший, найдобріший, злий, зліший, найзліший. Відносні виражають ознаку предмета опосередковано стосовно іншого предмета, дії чи обставини. Наприклад, народна творчість, тобто творчість народу, лісові звірі, звірі в лісі. Ознака тут опосередкована. Присвійні прикметники виражають належність предмета певній людині чи тварині, Шевченкові твори, заяче вухо. Якщо вам складно одразу визначити розряд прикметника, користуйтеся такою підказкою. Якісні прикметники мають ступені порівняння. Присвійні відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. Усі інші прикметники будуть відносними. Пам'ятайте, прикметники із суфіксом «ськ» належать до відносних. Наприклад, шевченківські мотиви, батьківська порада, учнівський зошит. Найпоширенішим завданням ЗНО з теми прикметник є утворення ступенів порівняння. Існує два варіанти, дві форми утворення вищого і найвищого ступенів порівняння якісних прикметників. Це проста, твориться за допомогою суфіксів і префіксів, такий тип складається з одного слова. І складена, твориться за допомогою слів більш, менш, найбільш, найменш і прикметника в початковій формі. Цей тип, отже, утворюється кількома словами. Змішувати ці форми не можна, тому слід добре запам'ятати принципи їх утворення. Вищий ступінь порівняння простої форми прикметника утворюють, додавши до кореня чи основи прикметника суфікси «ш», «іш». Наприклад, добрий плюс «іш» – добріший. Щоб утворити простий найвищий ступінь, потрібно до слова «добріший» додати ще префікс «най». Маємо найдобріший. Значення найвищого ступеня прикметника можна посилити додатковими префіксами «що», «як». Наприклад, що найдобріший, як найдобріший.
Вищий ступінь порівняння складеної форми прикметника утворюють додаванням до вихідної, інакше вона називається початкова форма, слів більш і менш. Наприклад, більш-менш добрий. Щоб утворити найвищий ступінь складеної форми, слід до початкового прикметника додати слова найбільш, найменш. Маємо найбільш добрий, найменш добрий. Найтиповішими помилками під час виконання завдань ЗНО в контексті того, про що ми говорили, є: перше. Неузгодження прикметника в роді, числі і відмінку із іменником чи займенником під час порівняння. Неправильно українською сказати «сливи смачніше, ніж яблука». Правильно, сливи смачніші, ніж яблука. Друге. При утворенні складеної форми до слів більш-менш, найбільш, найменш слід додавати прикметник початкової форми. Неправильно сказати більш довший, найменш добріший. Правильно, більш довгий, найменш добрий. Третє. Прикметники вищого ступеня при порівнянні вживаються із прийменниками від, за або сполучниками ніж, як. Конструкції без цих слів або з займенником чим є ненормативними. Неправильно таким чином сказати брат старший мене або брат старший чим я. Правильно, брат старший від мене, брат старший за мене, брат старший ніж я чи брат старший як я. Для утворення ступенів порівняння в українській мові ніколи не вживаємо слово «самий». Неправильно «самий довгий». Правильний варіант – найдовший, щонайдовший, якнайдовший. Зауважте, будь ласка, деякі прикметники взагалі не утворюють ступенів порівняння. Різна міра ознаки в них може бути виражена іншими засобами. Це такі прикметники, як із префіксами чи суфіксами згрубілості, збільшення чи зменшення, пестливості. Наприклад, предалекий, тобто дуже далекий, зависокий, надто високий, ультрамодний, дуже модний, глибочезний, дуже глибокий, повнуватий, трохи повний, повненький, малесенький, дуже малий і подібні. Друге, з абсолютною ознакою. Німий, глухий, сліпий, босий, лисий, мертвий. Третє. Назви кольорів, утворених від іменників. Кремовий, утворено від крем, малиновий від малина, волошковий від волошка. Наступне. Назви масті тварин. Буланий, вороний, гнідий. І також складні прикметники, наприклад, жовтогарячий, синьоокий, темносиній.
Творення присвійних прикметників – тема, якій теж варто приділити увагу під час підготовки до ЗНО. Слід запам'ятати перелік суфіксів, за допомогою яких можна утворити присвійний прикметник. Пригадайте, присвійні прикметники відповідають на питання «чий». Це суфікси ів, їв, ин, їн, ов, ев, єв. Суфікси ів, їв, ов, ев, єв використовують, якщо іменник, від якого утворюємо присвійний прикметник, чоловічого роду. Наприклад, Ігорів, Олексіїв, Батькова, Ігорева, Олексієва. Вони утворені від слів Ігор, Олексій, батько, іменників чоловічого роду. А суфікси ин, їн для іменників жіночого. Наприклад, Танин, Надіїн, утворені від іменників жіночого роду Таня, Надія. Слова типу Танін, Надін, Олін є неправильними, оскільки суфікс «ін» для творення присвійних прикметників в українській мові не використовується. Ще раз, правильними варіантами тут буде танин, надин, олин. Зверніть, будь ласка, увагу, варіанти суфіксів із йотованими «ї-є», а саме «їв», «їн», «єв», обирають тоді, коли основа вихідного іменника закінчується на звук «й». Олексій, Олексіїв, Олексієва. Надія. Вимовляємо Надій, а основа цього слова закінчується на «й». Буде Надіїн. Не забувайте, будь ласка, правила нашого чебурашки про чергування приголосних звуків. Я розповідав його в наших попередніх відеоуроках. Пригадаймо ще раз ці чергування. Г, ж, з, нога ніженька у нозі, к чи ц, рука рученька у руці і х, ш, с, вухо вушенько у вусі. Так, під час утворення присвійних прикметників від іменників Ольга, дочка, свекруха приголосні чергуватимуться відповідно до правил Чебурашки. Маємо присвійні прикметники Ольжин, Дочин, Свекрушин. Розгляньмо тепер правила творення прикметників за допомогою суфіксів ов, ев, єв. У вживанні цих суфіксів у відносних прикметниках має значення кінцевий приголосний основи і наголос. Якщо основа іменника, від якого утворюємо прикметник, закінчується на твердий приголосний, то похідний прикметник утворюється за допомогою суфікса ов, як, наприклад, у словах парковий, палацовий. Проаналізуймо. Обидва ці слова утворені від парк і палац, які закінчуються на тверді приголосні к і ц відповідно.
Якщо ж основа іменника закінчується на м'який або шиплячий приголосний, пригадаймо, шиплячі – це ж, ч, ш, дж, слід звертати увагу на наголос у прикметникові. Коли наголос падає на закінчення, як у словах дощовий, ключовий, бойовий, нульовий, використовуємо суфікс «ов». А якщо наголос падає на основу – ев-єв, наприклад, яблуневий, аличевий, замшевий. Зверніть увагу на слово борщевий. При творенні цього слова найчастіше трапляються помилки. Наголос у ньому падає на основу, тому казати борщовий неправильно. Правильним є саме варіант борщевий. Може виникнути питання, а яка різниця між суфіксами «ев» і «єв»? Коли який уживати? Тут усе просто. Суфікс «єв» використовуємо, якщо у слові перед ним стоїть голосний або подовжений приголосний. Наприклад, магнієвий, магнолієвий, суттєвий, життєвий. У решті випадків пишемо «ев» – січневий, яблуневий тощо. Розгляньмо приклади виконання завдань ЗНО на вивчену тему. Правильно утворено форми ступенів порівняння прикметників у рядку. Проаналізуймо варіанти. Одразу бачу, що відповідь Г неправильна, оскільки в українській мові для утворення ступенів порівняння не можна використовувати слово «самий». Помилковими є й форми ступенів порівняння, утворені додаванням слів більш-менш, найбільш, найменш до форми вищого ступеня. Це можна запам'ятати так. У словах більш-менш, найбільш, найменш уже є «ш», тому двічі використовувати його не потрібно. Слова більш тепліший із варіанта А теж неправильні. Пригадую, що існують прикметники, які не утворюють ступенів порівняння. Із пропонованих відповідей це слова порожній, варіант Б, і презлий, варіант В. Від першого не утворюються ступені порівняння, оскільки це слово виражає абсолютну ознаку, не може бути чогось більш або менш порожнього. У слові ж презлий є префікс пре, що має значення дуже. Презлий – це дуже злий, тому варіант дуже зліший у слові презліший є абсурдним. У мене лишається єдиний правильний варіант Д. Рідніший, багатший, більш сміливий.
Інше завдання. Помилку в написанні прикметника допущено в рядку. Це досить легке завдання, адже я добре пам'ятаю, що для утворення присвійних прикметників в українській мові не можна використовувати суфікс «ін». Його немає в переліку суфіксів, які можна використовувати. А саме ин, їн, ів, їв, ов, ев, єв. Правильно сказати Олина оцінка, тому відповідь на це завдання Д, бо саме в ньому утворено неправильний варіант. Ще один приклад. За допомогою суфікса «ев» твориться прикметник від слова. Проаналізуємо варіанти. Пригадую, що вибір суфікса залежить від кінцевого приголосного основи і від наголосу. У мене є лише одне слово, що закінчується на твердий приголосний. Це слово «парк» із варіанта А. У ньому при творенні прикметника я вживатиму суфікс «ов» – парк, парковий. Одне зі слів, варіант Д, алюміній, закінчується на «й». У цьому випадку я маю використати суфікс «єв», отже, алюміній, алюмінієвий. В інших словах основи закінчуються на м'які приголосні – ціль, глянець, куля. Отже, тут усе залежатиме від наголосу. Якщо він падатиме в прикметнику на закінчення, буду використовувати суфікс «ов», якщо на основу – «ев». У словах «цільовий» і «кульовий» наголос падає на закінчення, і лише у слові «глянцевий» наголос падає на основу. Отже, правильна відповідь на завдання – варіант В. Глянець, глянцевий. Поки в мене все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!